Сам режисер часто казав: «Боніфацій – це талант». Это талант. Канікули? Мовив Боніфацій.
Три, чотири, п'ять. І назад. Два, сім, десять. Є. Є.
Дивна дівчинка, подумав Боніфацій.
Руки у вас ви робите тепер і уколи, і порізи. Також на ногах усе робимо. Тобто два нуль продовжуємо. Немає. Стоп. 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 Хорошо. Почали. Хорошо. Де ж? три один продовжуємо. Стоп. Обопільні дії продовжуємо. О. один нуль продовжуємо. Сергію, прокидайся. два нуль продовжуємо. Дії. два. Є. Е, тут був поріз, там не було. три один продовжуємо. Є. Хорошо. Продовжуємо. Е, не встиг вийти. Є. Є. О, а не було. І Остап. Є. Є. два нуль продовжуємо. Ага. два два, чотири два. Просто п'ять два. Є. Хорошо. Е, да. п'ять нуль, стоп. Всі побачили свій рівень, всі побачили, як в принципі проходять змагання. Український повстанче в бою не відступай. Винайди сюди, об'єднуй. Рівно. О, бачиш, якщо дві, теж хорошо. І далі можна також робити. Так, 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 так.
Коліно розтираємо, простукуємо, розминаємо. Рука зап'ястка також. Супроводжуємо дихання. Розрухай, розрухай також нас до себе. Да, о, от там десь зібрали. Да. О, тепер плечики опустив. О, тепер мене. Ух, тепер. О, оце. О! О! М. Сюди тут, бачите?
Яка ж це чудова річ. Канікули.